Поливала рослинки ось тут, коло цього потічка. Річечки, струмочка, як хочете, так і називайте. Тож вибирала воду. Правда, я вже додала трішечки, але що хочу вам показати. Ось у мене, ну, виходила у мене вербу цей живцювати, але вона ніколи не давала мені такого результату. Подивіться, вона стоїть трохи більше тижня у воді. І ось бачите, ось чим оця вода. В ній мікрофлора своя. І ось такий результат. Зараз я долю водички. Може, вона тут і буде рости, я потім її просто пересаджу в більший горщик. І оці верби, що в мене були, що я намагалася наживцювати, вони все одно потім пропадали. Я їх пересаджувала, і вони пропадали чомусь. Не знаю чому. Ну, в мене, мабуть, така рука важка, чи що, хоча в мене легка рука. Я дивлюся, та й люди казали, що ой, все приймається, як я даю або продаю на базарі. Але цього літа, да, мені вчора я ходила на базар, то мені вчора люди казали, що багато що пропало. Але ж літо було спекотне, тому ніхто на мене не ображається. Це ж не моя провина. Так ось, зараз я долю сюди водички, бо тут у мене німфейки ростуть, тож треба їм воду. Ось подивіться, що вони роблять оце на воді. І це ж вони потонуть. І не підійдеш толком до цієї води, бо вони, ось вони вчепилися одна в одну. Де вона, та друга? Іди сюди. Ой. Іди сюди, вона вже майже вся намокла. Ой. Я була загубила свій родовик. Знайшла, він вийшов з-під землі. Кровохльобка на російській мові. Ось я її сюди пересадила, бо це вже третє місце в неї, вона не цвіте. І чому вона не цвіте? Взагалі вона має бути варієгатна. Але вона не варієгатна. Ну, хоч така живе, та й то добре. Оце я полила тут, зараз долю водички сюди. І троянду цю, мабуть, її треба звідси пересадити, щось їй тут не подобається, не знаю чому. Магонія пропала в мене, бачите, стоїть суха. Поливаю, може, щось дасть. Так, ну ось. Ось так, ось моя ця. Ой, заросло як. Подивіться, це аліум. Закрило все моє. Оце така гарна водичка.